Моя піца фаворитка. Готую здебільшого лише її. Неодноразово я вже показувала цей рецепт, але аудиторія збільшується і новеньким підписникам це буде цікаво. А вам, мої хорошки, нагадайка. І так, тісто готується на кисломолочному сирі, можна навіть перекисшому, тут не страшно. триста п'ятдесят грамів сир, два яйця, чайна ложка гашеної соди, чайна ложка солі, п'ять столових ложок олія, три молока. Але в мене не було, пішли в діло вершки. Борошна навіяла чотириста грамів. Тісто має бути вимішане як на вареники. Кількість борошна залежить від вологості сиру. Колобочок ділю на чотири частини. Що мені тут подобається, це те, що тісто можна заморозити на майбутнє, і коли треба на скору руку щось приготувати, буде в нагоді. Дві кладу в кульок і на заморозку, а дві спечу. Начинки зроблю різні. Одна буде з м'ясом, друга з ковбаскою. Тут політ фантазії не обмежений. Я люблю піцу з сиром моцарелла, але його в мене замало, буду додавати ще голландський. Кетчуп, м'ясні вироби. До речі, м'ясо в мене попередньо було б замариноване, і я його обсмажила з цибулькою, щоб було соковитим. Маринований огірочок, зелена цибулька, навіть кукурудзку знайшла відкриту, треба спожити. Все, що є, все туди. Така суть цієї страви. Це найпростіша і найсмачніша мені піца в домашніх умовах. Я не буду її порівнювати із піцерійними, там свої технології і температура в їхніх печах зовсім інша. Знаю це зі слів хрещениці, так як вона там працює. Не хочу вихвалятися, але сміло скажу, цей рецепт має право на життя. Випікаю кожну почергово по п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Деко нічим не змазую, вона не прилипає. Зазвичай краєчки піци не доїдаються. Тут, повірте, такого не буде. Тісто суперове, спробуйте.